Чума – одна з найстрашніших епідемій минулого, хвороба, яка винищувала цілі міста і спустошувала великі країни. Причому не лише в темне середньовіччя. Наприклад, лише двісті п'ятдесят років тому масштабна моровиця прокотилася українськими землями, зібравши щедрий урожай. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Наскільки жахливою для наших предків стала епідемія чуми тисяча сімсот сімдесятого — сімдесят першого років? Крім загальновідомих цифр, які я вам повідаю, мені вдалося віднайти документ про втрати в поселенні, звідки походить батьківська гілка мого родоводу. Отже, епідемія спалахнула під час першої російсько-османської війни тисяча сімсот шістдесят восьмого — сімдесят п'ятого років, після захоплення російськими військами румунських міст Галаца і Фокшан. Тоді у госпіталь надійшло близько двох тисяч хворих, але командувач російським корпусом генерал Штоффельн тільки відмахувався від медиків і повідомляв цариці винятково зручні для себе реляції. І лише тоді, коли сам генерал віддав Богові душу, убитий чумою, військові нарешті забили тривогу, але було вже пізно. Інфекція швидко поширювалася на землі Речі Посполитої та Російської імперії. Тільки у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році на території Польського королівства померло від пошесті майже триста тисяч людей. Було уражено п'ятдесят сім міст і п'ятсот вісімдесят сіл. Того ж року в Російській імперії повністю вимерло двісті сімдесят п'ять населених пунктів. восьмого серпня тисяча сімсот сімдесятого року епідемія спалахнула в Кам'янці-Подільському і лютувала півроку, забравши життя майже всіх мешканців міста. То була справді гнітюча картина. Всі крамниці замкнені, будинки навстіж відчинені, на вулицях лежали трупи, церковні дзвони мовчали, служба Божа призупинилася. Загалом у Кам'янці і сусідніх селах вмерло приблизно тридцять тисяч чоловік. Не оминула моровиця інші міста Поділля. Наприклад, у Меджибожі вмерло шість тисяч людей, а в Плоскирові, це нинішній Хмельницький, чума забрала п'ятсот душ, в тому числі двісті дітей. У цей же час пандемія лютувала в Києві. Генерал-губернатор пізно віддав розпорядження про організацію карантинних заходів, доручивши це лікарю і його команді чисельністю п'ятдесят солдат. На ринках і вулицях розклали багаття і палили дьоготь. У такий спосіб намагалися обкурити населення, провести таку собі дезінфекцію. Вказана команда намагалася відокремлювати здорових від хворих. Здорових вивозили у карантин на один із Дніпровських островів. Для госпіталізації хворих довелося відкрити Кловський палац, призначений тільки для житла царських осіб, які відвідували Київ.
Трупи померлих родичів та сусідів люди активно викидали на вулиці, щоб уникнути спалення заражених будинків. На трьох заставах по дорогах у Київ оглядали подорожніх. Із Санкт-Петербурга навіть прибув гвардії майор Ізмайлівського полку Шипов. Він зі своєю командою солдатів, до якої також входило вісім лікарів, здійснював охорону зовнішнього периметра міста. Також Шипов спалив навколишні села, де з'явилися чумні хворі. Водночас мешканці міста намагалися здати свої скрині з речами на зберігання в церкви й монастирі, але влада забирала майно і спалювала. З кінця серпня до п'ятнадцятого листопада тисяча сімсот сімдесятого року в Києві загинуло майже шість тисяч жителів, що склало більше чверті населення. Тоді померли переважно ремісники і працівники, оскільки багатії і чиновники магістрату виїхали з міста. Також у Софійському монастирі померло п'ятдесят ченців і сімдесят прислужників. У тисяча сімсот сімдесят першому році пошесть добралася до Москви. Загалом там померло більше шістдесяти тисяч мешканців. Через карантин, закриття мануфактур, що призвело до безробіття та голоду, виник так званий чумний бунт. Після триденних вуличних боїв бунт жорстоко придушили військами, в результаті чого загинуло ще більше тисячі осіб. Отже, від епідемії найбільше постраждала Східна Європа. Дісталося і село Водички Летичівського повіту Подільського воєводства, звідки походить батьківська гілка мого родоводу. Загалом у поселенні померло тринадцять родин, що становило приблизно п'яту частину тодішнього населення, можливо, близько ста осіб. У сусідньому присілку Климківці від чуми постраждало менше людей, всього три родини. Як записано в господарському інвентарі за тисяча сімсот сімдесят перший рік, хати вказаних сімей були спалені. За тодішньою практикою покійників ховали на обійсті, щоб не перевозити тіла на цвинтар і не наражати людей на небезпеку зараження. Протягом десятиліть і навіть століть стояли так звані чумні хрести посеред городів і поблизу хат. Їх не прибирали, бо боялися накликати біду на свою родину. Навіть сьогодні такі хрести можна знайти на Поділлі, наприклад, біля містечка Сатанова. Друзі, чи бачили ви подібні хрести біля населених пунктів, звідки походять ваші предки? А можливо, до вас дійшли сімейні розповіді про жахливі епідемії минулого? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. У такий спосіб ви підтримуєте мою роботу. Також приєднуйтеся до сайту Хроніки генеалога, де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар кодом. До зустрічі! Па-па!